Вітаю на каналі «Ракурс». Сьогодні ми поговоримо про те, як Росія використовує мову як зброю. Мова – не просто засіб спілкування. У двадцять першому столітті вона стала ще й інструментом війни. Росія, використовуючи риторику захисту російськомовного населення, неодноразово виправдовувала свої агресивні дії на міжнародній арені. Ми поговоримо про те, як російська мова стала символом імперського тиску, приводом для вторгнення, знаряддям пропаганди. Поговоримо про імперський контекст. Щоб зрозуміти, як мова перетворилась на зброю, потрібно зазирнути в історію. Російська імперія і згодом Радянський Союз мали чітку політику русифікації. У дев'ятнадцятому столітті були видані Валуївський циркуляр тисяча вісімсот шістдесят третього року та Ємський указ тисяча вісімсот сімдесят шостого, які обмежували використання української мови в освіті та друці. В ес ер ес ер українську мову часто маргіналізували, і хоча формально вона існувала, домінувала російська. У шкільній системі, вищій освіті, офіційному діловодстві російська мова завжди була головною. Після розпаду ес ер ес ер багато країн, включно з Україною, почали зміцнювати свої національні ідентичності. Але Росія цього не прийняла. Вона запустила ідеологічну програму «Руський мір», яка передбачає захист і підтримку всього російського – мови, культури, церкви, навіть поза межами ер еф. Ця концепція стала фундаментом для інформаційного тиску та втручань у справи сусідніх держав. Захист російськомовних використовується як привід для вторгнень. У дві тисячі восьмому році Росія вторглась до Грузії, стверджуючи, що захищає російськомовних громадян у Південній Осетії та Абхазії. Це був перший дзвінок. Але повномасштабну силу риторика захисту набула у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія анексувала Крим та почала війну на Донбасі. У пропаганди Кремля з'явились меседжі про фашистів у Києві, які нібито утискають російськомовне населення. Це супроводжувалось потоками дезінформації, фейковими відео, вигаданими історіями, перекрученими фактами. Росія позиціонувала себе як захисника, хоча насправді здійснювала агресію і терор. Найбільший абсурд у цій риториці – реальні дії Росії. Якщо мета захистити російськомовних, то чому бомбами знищували саме російськомовні міста? Харків, Маріуполь, Мелітополь. Чому десятки тисяч мирних жителів, які говорили російською, стали жертвами дій ер еф? двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну. Одним із офіційних обґрунтувань стала заява про геноцид російськомовного населення на Донбасі. Цей фейк був розтиражований усіма кремлівськими ЗМІ та підхоплений прокремлівськими політиками по всьому світу. Проте реальність кардинально відрізняється. Харків, місто з переважно російськомовним населенням, першим зазнав жорстоких бомбардувань. Маріуполь, де більшість розмовляли російською, був буквально стертий з лиця землі. Свідчення людей, що вижили, доводять – їх не рятували, їх вбивали. Російські солдати не несли звільнення, вони несли терор. У підвалах окупованих міст українці, незалежно від мови, ховались від так званих російських захисників. Мова не врятувала їх від агресора. Мова являється показником ідентичності особи. Серед мільйонів українців є ті, хто виріс у російськомовному середовищі, але війна змусила багатьох із них переосмислити свою ідентичність. Тисячі людей свідомо перейшли на українську як на мову спротиву.
Мова стала політичним вибором. Люди, які роками говорили російською, раптом відчули, що вона більше не є нейтральною. Вони бачили, як Росія знищує все під виглядом захисту мови, і не хотіли мати нічого спільного з цією риторикою. Історії таких переходів масові. Вони засвідчують, що мова – це не просто слова, це символ, і в умовах війни вона набуває особливої ваги. Кремлівська пропаганда працює чітко і системно, її меседжі прості, емоційні, чітко таргетовані. Через телеканали, соціальні мережі, ботоферми, платформи типу Russia Today чи Sputnik поширюється думка, що Україна забороняє російську мову, що російськомовні у небезпеці. Ці наративи не мають нічого спільного з правдою. В Україні жодну мову не забороняють. Закони про мову спрямовані на захист і розвиток державної мови, української. Водночас будь-хто має право розмовляти будь-якою мовою в побуті. Росія ж перетворює мову на маркер лояльності. Якщо ти не говориш російською, ти ворог. Якщо підтримуєш українську, ти нацист. Це чорно-біле мислення – суть тоталітарного режиму. Риторика про захист мови призвела до реальних трагедій. Загинули тисячі людей, мільйони стали біженцями. Міста, де панувала російська мова, перетворені на руїни. Російська мова стала символом колоніального тиску, і сьогодні багато українців асоціюють її не з культурою, а з війною. Не через мову, а через тих, хто її використав як привід для агресії. Мова не має бути зброєю, але саме так її використала Росія. Утім, замість того, щоб посіяти розкол, війна посилила єдність українців, і незалежно від мови спілкування, сьогодні вони об'єднані однією метою – захистити свою країну. На жаль, деякі українці продовжують послуговуватись російською мовою, відносячись до питання мови інфантильно. В той час, коли росіяни вбивають і катують лише за спілкування українською, на вулицях вільних від окупації українських міст ще часто можна почути російську мову. Для Росії вигідна російськомовність громадян інших країн. Російськомовна людина з більшою вірогідністю буде споживати російськомовний контент, а отже і з більшою вірогідністю може повестись на російські фейки та російську пропаганду. Тож будьмо свідомими того, що варто спілкуватись рідною українською мовою, а не підживлювати гниючий труп руського міра і спілкуючись мовою тих, які зневажають українців та вважають нас людьми другого сорту. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, оцінюйте дане відео лайками або дизлайками.